За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю пролиті. Споконвіку Прометея там орел карає, щодень божий довбе ребра, серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і живого слова, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам на прю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить. Кривавим потом і сльозами кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли ж вона прокинеться? Коли одпочити ляжеш, Боже утомлений, і жити нам даси? Ми віруєм твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки, а поки що течуть ріки, криваві ріки.